Військовий облік жінок тепер добровільний майже для всіх спеціальностей. Жодних штрафів, відповідальності та заборони виїзду за кордон. У цьому відео ви дізнаєтесь, які зміни приготував законодавець та для кого із жінок військовий облік залишиться обов'язковим. А це канал ПравоLaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. 7 жовтня 2022 року Верховною Радою прийнято закон під номером 6482, яким внесено зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Тепер частина 11 статті 1 закону звучить наступним чином. Жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міністерством оборони України, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, за власним бажанням можуть бути взяті на військовий облік військовозобов'язаних. Підкреслюю, тільки добровільно. Як бачимо, тиск громадськості, висвітлення проблеми юристами та відповідні петиції зіграли не останню роль у вирішенні цього питання на користь громадян. Варто зазначити, що згідно цього ж закону, жінки, які мають спеціальність та або професію, споріднену з медичною діяльністю, беруться на військовий облік військовозобов'язаних в обов'язковому порядку. Однак жінкам-медикам все одно не варто хвилюватися в найближчий рік. Адже нагадаю, що 6 вересня 2022 року Міністерство оборони підготувало наказ під номером 259 про відтермінування військового обліку жінок до 1 жовтня 2023 року. Тобто ставати на облік до цієї дати не потрібно. Закон підписано президентом. Набере чинності він з дня наступного за днем його опублікування. Посилання на нормативно-правові акти, як завжди, в описі під відео. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.